Не лайте дуже дике поле, хоча, зізнаюсь, і кортить. Тут також наше спільне горе, тут житель тоже міцно спить. І Львів заснув, і сплять Черкаси, за Київ краще помовчу. Змінили стать, і стала мати, всі довірливі зайчата, і маєм зайчу кров, і розучились бити в вухо, не попадаєм уже в бров на наші совісті внучата.
Кацапів на слуху. І
Це їм ярмо ми зберегли, батьки і дідусі пихаті, та обдурили мозка. Це ми обрали ненаситних, це ми обрали негідню, це ми занапастили волю і на поталу кобелю. Не лайте дуже і Карпати, вони хоч трішки та змогли, а ви готові їх до страти за те, що кращими були. А як же мать у новій статі, як почуваєте себе, риплять, тріщать старі кроваті, кацап підступній вас товче. Ну що ж, мабуть, ми винуваті, відповідаємо за все. Вставайте, мамо, із кроваті, негідник хай других товче. Дякую.